Вітаю! Якщо потрібно вам юрист, адвокат в Австрії, то ви звернулися за адресою. Наш адвокат розмовляє українською, російською, англійською і, головне, німецькою мовами. Більше того, він знає менталітет місцевий. Звичайно, що знаходиться він в Відні, тому це культурна така столиця, де ви можете особисто за чашкою кави обговорити ваші якісь там моменти, нюанси юридичного плану. Більше того, наш юрист, він також і працював тривалий час в Україні і має статус адвоката, тому зробить максимально так все в Австрії, щоб воно коректно співвідносилося із вимогами українського законодавства і австрійського. Це доволі важливо, оскільки ряд юристів, не українців, не розуміють, а як же ж так зробити, щоб було добре і для України, і для Австрії, або, можливо, також і для інших країн, якщо ви маєте намір подорожувати в подальшому чи проживати, принаймні, певний проміжок часу за межами цих двох країн. Звичайно, що ми для початку знайомимось в такому в онлайн форматі, через Zoom, через відеозв'язок, через Viber і так далі, і так далі. Якщо ж необхідно буде консультація, то є можливість, як я вже говорив, прийти до Відня і особисто поспілкуватися за чашкою кави з адвокатом, і він вам дасть впевнено і коректно відповіді на ті чи інші питання, які вас цікавлять. Звичайно, якщо необхідно буде управляти певними місцевими юристами, які знаходяться за межами Відня, або, можливо, необхідно буде певна спеціалізація юристів, то отаким от управлінцем, цими стейкхолдерами, може виступити наш український адвокат, який, повторюсь, розуміє багато мов і культур, що вам допоможе максимально ефективно досягти тих цілей, які давним-давно ви б хотіли, щоб уже були досягнені. Тому, якщо у вас є така потреба, то прямо сьогодні зв'яжіться за контактами, які в нас є на сайті, і ми можемо розпочати певний крок уже прямо сьогодні. Ви озвучите проблему, яка вас турбує, поставите нам задачу, яка підлягає вирішенню, ми її оцінимо і запропонуємо вам варіанти, як ми дамо вам відповідь письмово, чи в відео, чи при зустрічі, скільки це буде коштувати, і скільки часу це займе, до речі. Ну і так далі, і так далі. Головне – зробити перший крок, описати проблему і поставити задачу юристу. До зустрічі!